Сьогодні ми будемо ґрунтувати рисунок, нанесений на полотні. Вчора я його наносила за допомогою проектора. Та в попередньому відео я розповідала, чому я наносила за допомогою проектора. Тут ще залишилися клітинки, якщо ви бачите, тому що я хотіла малювати його по клітинках. Але потім передумала, думаю, не хочу тратити час свій. Краще зроблю ще один рисунок, тому що в мене вже є ідея, ідея на наступну картину. Так, чим ми будемо ґрунтувати? Цього разу я вирішила спробувати погрунтувати малюнок акриловим панельним лаком матовим. Ось він. Ну, я так собі так подумала. По-перше, він морозостійкий, пише, не жовтіє, напівматовий. От, хороші має властивості. А я зараз прихворіла і не дуже хочу дихати оліфою. Тобто спробуємо такий більш простіший варіант і думаю, що він буде нормальний. Ну, принаймні подивимося, як воно себе поведе, і в наступних відео я розповім. Дивіться, щодо ґрунтування, які є види ґрунтування. А взагалі під олійну фарбу, коли малюємо олійною фарбою, то в ідеалі береться оліфа, десь я її взяла, а ось вона. Береться оліфа, додається трішки матової ґрунтівної фарби. Бажано, щоб вона була матова, тому що потім воно може блистіти, так і погано буде чіплятися сама фарба олійна. І трошки буде нерви псувати. У мене вже таке було. Ну, тобто оліфа також треба попасти на хорошу. Я використовую оксоль оцю. Ну, хоча використовую всі, які є під руками, але, в принципі, ця нормальна. Я малювала десь два чи три роки назад. Ну, але бачу, що от я її використала, значить, це я нею користувалася, значить, вона хороша. Вже забула, бо в мене ще там на горищі є різні оліфи. Але туди я не хочу лізти, тому що прихворіла. Значить, беремо лак. Спробуємо відкрити. Треба було мені взяти ножик сюди. Я не взяла. Ха-ха-ха.
Все добре. Ну, лак вже трошки загустів. Лак вже трошки загустів. Бачите? Ну, нічого. Бачите, який в мене пензлик. Ми зараз робимо ремонт і велику частину просто винесли, вивезли на квартиру. От, ось таки зверху він загустів досить. Погано був закритий. Погано був закритий, я лию знизу. Думаю, що багато не треба цього лаку. Як би то вам показати? Показати, як я це роблю. Можливо, тут я покладу. Вибачайте. Я трішки була не підготовлена. Ось, я зараз підсуну. Так. Підсуну. Отак. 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 Під таку от штучку. Мені багато цього лаку не потрібно. Я налила трошки лаку, добавлю трошки води. Я думаю, що два рази я покрию. Водичку покладу сюди, щоб вона зараз не розлилася. Трішки води добавила. І для такої еластичності я вирішила взяти клей П В А і додати трошки відсотків двадцять або двадцять п'ять клею П В А. Це все гарно перемішуємо. Ой, трошечки, буду вам показати, перемішую. Зараз, секундочку. Мушу я покласти це ближче. Ближче, ближче. Так. Ось, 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 ось. Ось так. Ось так.
Значить, клей П В А двадцять п'ять відсотків, лак і десь так відсотків двадцять води. Бо не знаю властивості цих матеріалів, тому дозволяю собі робити і створювати власний рецепт. Можна було б взяти ще ґрунтовку глибокого проникнення як варіант. Також непоганий варіант. Мені здається, що в мене зараз її немає вдома. От, є. І я думаю, що треба трошечки ще додати води. Воно було таке рідкіше. Змішуємо. Ну, зараз я спробую вам показати картину. От полотно, яке я е, ґрунтувала олійною фарбою. Бачите, воно таке прям просочене олією. Це я малювала свою дочку Софію. От. Але оліфа якась така попалася, що мала дуже запах. Прям цей запах ще до цих пір залишився. От. Але дуже добре скручується, в принципі, не заламується.
Тому оліфа — це хороший варіант. Взагалі, взагалі тканину можна вибирати для холста різну. Тут є одна тканина, така дуже-дуже тонесенька, прям. Така прям дуже тонесенька. Ну, трошки вона проминалася. І вона мала якусь таку властивість до розтягування. Ця я не знаю, як себе поведе. От також таку тканину я грубшу використовувала. Буду показати отаку грубшу. От вона більш така плотніша, але має структуру. Я покажу на наступному відео, на якому буду розповідати про тканини. Покажу ту картину. То я малювала Мону Лізу перший раз. Так. Розвели ми цю штуку. Дивіться, яка вона вийшла. Отака консистенція. Ось така. Я думаю, що буде нормально. Так. Повертаємо наш планшет сюди на наше місце. І грунтуємо цього хлопчика. Взагалі я підготувала собі валік. Ось. Бачите? Але так бачу, що з нього шерсть може лізти. Ось, прекрасно. Прекрасно, воно ще натягне цю тканину. Так вона більш вона зараз промокне. Добре. Просочиться. І прям стане така, як барабан, як бубон. Бачили? А, можна без окулярів працювати. Робота не є така ж дуже точно. Ми бачимо, як розтирається олівець. Власне, і для того ґрунтується після олівця, для того, щоб коли будемо олією малювати олійними фарбами, То щоб олівець нам не розтирався. Ну, досить швидко сохне. Я, до речі, ще в каміні запалила. Трошечки відкрию, відкрию двері. Так скоро воно не сохло. Цікаво. Цікаво, цікаво, як себе це поведе. Я би навіть ще більше води додала. Навіть ще додала води. Краще просочити, і щоб воно не так швидко сохло. Дуже мені цікаво, як воно буде, коли висохне. Бачу, тканинка трошки підрозтягується. Підрозтягується, але, можливо, вона гарно натягнеться, коли висохне. Потім я ще раз шліфану його наждачкою легесенько, щоб не було зовсім ніякого рельєфу. Взагалі-то, коли я натягувала цей підрамник, я його ґрунтувала два рази і прошліфовувала міленькою наждачкою, щоб не було видно оцих, е, оцього рельєфу від тканини.
І щоб поверхня була ідеальною. І від фарби, від мазків пензлика, щоб не було видно ніякого рельєфу. Тому що якщо ти малюєш тонким шаром, а я буду малювати тонким шаром, не мазками, буду старатися використовувати техніку да Вінчі сфумато, хоча це так дуже голосно сказано. Буду намагатися її використовувати, тому що я не є якийсь такий професіонал страшний для цієї техніки. От, але для цієї техніки бажано, щоб на полотні не було жодного рельєфу. Можливо, варто зараз пройтися ще цим валиком, я не знаю. Не знаю, чесно. Я люблю експериментувати, а потім шкодую, що я експериментую. Ну, але нічого. Розкажу вам ще про одну особливість акрилового лаку. Одного разу я малювала портрет дівчини, і також я робила проектором, наносила рисунок. Чомусь я вирішила маркером, чорним маркером тоненьким, очі намітити, очі і ще деякі такі моменти, якісь такі контрольні точки. Губи вроді би, ще щось. Боже, я потім не могла цей маркер нічим вивести. Я малювала, я погрунтувала цей рисунок олією. Маркер перебився через олію. Через деякий час десь, через день. Потім Я е, спробувала, думаю, буду малювати, ну може воно замалюється. Ні, все одно маркер перебивався. І не стільки нервів я собі зіпсувала з тою картиною. Потім думаю, ну що вже робити? Е, ну, думаю, малюнок зроблений, вже очі намічені, вже губи, вже кольора є. Ну, що ж робити? Я тоді згадала за свій акриловий лак. І взяла акриловим лаком, покрила ті місця, де маркер. І дуже класний ефект. Маркер більше не перебивався, ще в одному місці чуть-чуть перебивався, я ще раз покрила один шар. І було супер. Дивіться, малюнок, малюнок загрунтований. В принципі, непогано загрунтований. Я думаю, що валиком я вже тут не буду працювати. Щоб лишніх волосків собі не назбирувати, бо потім кожну волосинку я відчуваю під пензликом. Вона мені заважає. Дає тінь, дає таке непотрібне, непотрібний рельєф. Я коли малювала Моналізу, в одному з відео я, я зніму відео про Моналізу. Шкода, що я не знімала тоді, коли я її малювала. Дуже шкода. Це був перший рік війни, коли я малювала. Були блекаути. Відповідно, за комп'ютером я не працювала. І я вирішила намалювати Моналізу. Коли я її малювала, то я собі так подумала, що взагалі в ідеалі для художника це би мала бути стерильна кімната, в якій немає жодної пилюки, немає жодного текстилю. Перепрошую. Немає жодного текстилю, який би давав оцей постійно літаючий ворс. От у мене вдома є кицька, ну то вона взагалі шерсть по цілій квартирі, по цілому будинку. Хоча ми це все пилососимо, але все одно, коли ти малюєш, Ти прям відчуваєш цю шерсть. Вона тобі сідає. От уже тут волосину бачу. Як я її не побачила, це ж з якого шару воно? Першого шару. Дуже велика волосина на лобі. Приклеїлась. От. Ну, коли би я шліфувала, я би її зішліфувала, але все одно на що вона мені здалася. Ну і в нас ще залишилося, дивіться, скільки в нас. У нас залишилося купа ґрунтовки. Ще буде на ще одну картину, на ще один портрет. Так. Так мені сподобалось ґрунтувати. Два роки не малювала, хоч побавлюся пензликом. Тобто в ідеалі це має бути стерильне приміщення, майстерня, де ніхто не ходить, де нічого не літає, ніхто тобі пилюку не збиває. У мене є така майстерня на горищі, але там потрібно зробити опалення, там прохолодно. Я зараз хворенька, я не хочу тим займатися. Мені би поскоріше виздоровіти. Так. Думаю, що все буде добре. Головне не пропустити ніякий момент. Бо якщо ти пропустиш якийсь момент, потім буде там краска втягуватися. Втягуватися фарба буде, і воно буде там матове. Важке задоволення приносить оце малювання. Ще так не терпиться розпочати цю картину. Але для цього треба собі все підготувати, передивитися, що в мене є, чого немає. Тому що малювала я вже дуже давно, але налаштована, налаштована серйозно.
Ну, насправді, оце ґрунтування може зайняти п'ять хвилин. Але мені це сподобалось, тому я трошки розтягнула. І відразу я три шара нанесла. Три шара нанесла, щоб добре промочити його. От, і все. І будемо чекати, щоб малюнок висох. Подивлюся, чи немає пропусків. Так. Відразу йду сполосну пензличок, щоб не зіпсувати. Потім ще вам зніму, коли вже буде висох, підрамник висохне.